Вага історії стає майже відчутною, щойно заходиш до Мельбурнського музею Голокосту. І саме завдяки тим, хто вижив, таким як 99-річний Абрам Гольдберг, ця історія не забута. Гольдберг досі пам'ятає останні слова матері, які вона сказала 1944 року в концентраційному таборі Освенцим.
Abram, you should do everything humanly possible to survive.
Абраме, ти маєш зробити все можливе, щоб вижити. І коли ти виживеш, хай би де ти опинився, ти маєш розповісти світові та людям світу, що насправді з нами сталося.
When you will survive, wherever you will find yourself, you should tell the world.
Новий музей розмістився на 5 поверхах. Відвідувачі прочитають і побачать 1300 свідчень тих, хто вижив, і оглянуть 12 тисяч історичних артефактів. У різних залах можна ознайомитися з життям євреїв до початку війни, а потім із наслідками створення нацистської Німеччини та вчинення Голокосту. Є тут і численні розповіді тих, хто вижив після війни. Вони розповідають про перемогу над ненавистю.
This is what I dedicated my life, and I'm sure my mother will be proud.
Це те, чому я присвятив своє життя, і я впевнений, що моя мати мною пишалася б.
It's an overwhelming feeling of pride in what we've been able to achieve to carry these survivor stories forward.
Це непереборне почуття гордості за те, чого нам вдалося досягти, щоб розповісти історії тих, хто вижив.
Ця виставка розповідає про минуле, але її уроки призначені для майбутніх поколінь.
I think it'll serve the community and the Melbourne public for decades to come.
Я думаю, що це допомагатиме жителям Мельбурна впродовж десятиліть.
Not every day in your life is going to be a sunny day.
Не кожен день у вашому житті буде сонячним, будуть і хмарні, але завжди пам'ятайте, що після похмурого дня знову виходить сонце.
There will be days what will be overcast. But always remember, after an overcast day, the sun will always shine again.
І це було моїм гаслом після війни.
And this was my motto after the war.